Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому огляду, як і завжди, по понеділках, судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була оприлюднена з 23 по 29 липня. І так, беремо каву, печиво, чайок, водичку і трохи послухаємо, як вам буде зручно, те, що прийняла Велика Палата, тому що ці рішення дуже важливі, так як вони відступають від тих правових позицій, які були до цього існували. Ну, це загальна ситуація, як у нас Велика Палата вже з якого 17-го року працює і ніяк не може заспокоїтись відступу від власних правових позицій, від позицій Верховного суду. Тобто жодної правової визначити і жодної поваги до суддів Великої Палати, на жаль, на сьогоднішній день практично не існує. І це зробили вони самі своїми власними руками. І так, поїхали. Що ж прийняла за цей час Велика Палата? До речі, не забувайте підписатись на канал, можете стати спонсором каналу, тут знизу є відповідне посилання, кнопка, ви можете нажати, а також підтримати канал і підтримати благодійний фонд, який я очолюю, навіть криптогаманці, тут під відео всі посилання є. Поїхали. Да, і саме текстове посилання на всі рішення також будуть тут під відео. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, що було оприлюднено Велика Палата, воно стосується нікчемності пунктів кредитного договору з ідея банком. Більш детально я розповім в окремому відео, а зараз коротко. Нарешті Велика Палата зрозуміла для себе ці науковці, як говорять, знаєте, працівники науки і культури, зрозуміло, що нікчемність і недійсність – це різні речі, що вони поєднували на протязі досить тривалого часу. Ну, нарешті вони це зрозуміли. І прийшли до того, що ті пункти договору, по-перше, належним способом захисту буде заперечення або повернення, якщо до вас звертаються з позовом, <clears throat> або повернення сплачених коштів, надмірно сплачених коштів, а не визнання договору недійсним в цілому. І в даному випадку тому і було відмовлено в позові, хоча ці пункти були визнані нікчемними і зобов'язано банк перерахувати. Мова йде про комісію банка за інформування щодо стану рахунку, стану кредиту, там інформування, смс-інформування і таке інше. Тобто ці пункти є нікчемними відповідно до вимог законодавства. І старого закону, і нового закону також. Тому потрібно перераховувати. Більш детально я розповім в окремому відео. Ще одне рішення, в якому Велика Палата вийшла сама на себе, ну не на себе, а на судді Верховного суду, це рішення після ЄСПЛ стосовно поділу майна подружжя. Тобто вже новий реформований Верховний суд прийняв відповідне рішення, і це рішення визнано таким, що порушує статтю 6, тобто право на справедливий суд. Велика палата з цим погодилась і зазначила, що перша і апеляційна інстанція належним чином розглянули справу, а от касаційна інстанція неналежним чином. Цьому рішенню також присвячу окреме відео, що стосується буде поділу майна подружжя. А зараз вам потрібно запам'ятати, що майно, яке придбано в шлюбі, в будь-якому разі має таку презумпцію сумісної власності. І тому потрібно надати відповідні докази, що це майно є особистою власністю кожного з подружжя. Тобто, чи переведення права покупця, у разі якщо хтось давав там гроші на купівлю квартиру, чи відповідний договір позики, який був належним чином раніше посвідчений, і таке інше. Тобто потрібні докази. В інакшому випадку все це сумісне майно подружжя і відповідним чином буде прийнято рішення про його поділ. Ну і, до речі, як я вже зазначив, судді, які приймали участь в розгляді в Верховному суді, фактично визнані такими, що порушили права людини. Ну і наслідки цього, відповідно до законодавства, є їх звільнення. Ну, ВРП не працює, тому будемо чекати, як це буде в подальшому. Ну, скоріше всього, забудуть. Скоріше всього, я думаю, забудуть про це. Крім того, в огляд війшла практика касаційного кримінального суду за червень. Безпосередньо ті, хто займається кримінальними справами, раджу просто для того, щоб розуміти, до чого йде кримінальна практика, тому що, на жаль, вона також змінюється, також відступають від сталих правових висновків, вигадують нові правові висновки. Я думаю, від них також будуть відступати, повертатись до старих правових висновків. Ну, раджу просто почитати. Також в огляд увійшло чергове рішення, наше рішення Голосіївського суду стосовно незаконності відсторонення від посади. Я раджу прочитати, рішення досить детально прописано, тобто чітко зазначено, які норми законодавства порушені, чому не надана оцінка безпосередньо тими особами, які відсторонювали особу від посади, де вони порушили законодавство, чому законодавство фактично не було дотримано при відстороненні особи. Під відео буде посилання на це рішення. Раджу вам, досить детально воно виписано, мені дуже сподобалось. Прочитайте і, думаю, тут і втручання і в права людини, що таке відсторонення від роботи, і які все ж таки це вплив на людину мають, і дотримання норм Конституції. Ну, мені сподобалось, відверто скажу. Поки на всьому це, підписуйтесь і можу від себе сказати, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Тримаємось, бо ми того варті. Як би хто не говорив, а ми обов'язково в цій війні переможемо і повернемо всі території обов'язково. Задавайте питання, до зустрічі і не забувайте підписатись на канал. До побачення.